Просто тут же фишка еще в чем. Есть группы, короче, харьковские, ну, вот каждого района. И вот мы только где-то <laughs> появляемся, короче, уже все тут. Трррр, информация прошла, все, тут ходят одни девчата, мужиков нема нигде.
Жопа, желтый бусик, белый бусик. Даже снайпер мені.
Хоть в метро, хоть где ты находишься. Уже все, отзвонились все, все знают, что мы где-то тут работаем. И ты,
А як взагалі люди реагують, коли ви підходите до них?
ну, боятся, что ли.
Ну, жим, жим.
Ви казали, що стикалися із конфліктними ситуаціями. Що це взагалі було? Можете?
Да не, ну таких особо конфликтных нет. Ну, так, ну, словесные перепалки и все.
Та буває, самі йдіть, воюйте туди-сюди.
Мгм.
Что вы меня трогаете, что вы нас трогаете, то еще что.
Да, то були то мужики, що ми общалися, вони, та ми не підемо, воно нам не треба, нахер. Хай то Зеленський дасть, то Зеленського замки, у нас немає нічого. Я говорю, ну під себе глянь, що ти тут просидиш, тут галяри, проп'єш, московити прийдуть, ну твою жену поламають твій комп'ютер на шиї.